Хейтери, кайфушники, відео для вас. Давай драть мене як сучку в коментарях. А я зараз розкажу про посилку від людини, яка сиділа на жопі і слухала жопою. Чого того? Прошу, суши, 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 суши. Важко висушить. Ну ти ж уже зробив 80% роботи. 80. І все одно не доробить. От у нас менталітет такий не доробить, да? Ну, бо я спішив. Ніхера тут не канає така система. Вибачайте за оцю штуку, зараз напишуть: не ний, як ти вже надоїв. Що там іще напишуть? Зажрався, да, що там?
Зажрався, да.
Блядь, ну люди пишуть, стараються. Ну суті питання не міняє. Я роблю свою роботу, не нравиться, пролистав, нравиться, працюй з нами. Диви, лопухи, корні лопуха, штрикаєм штрикало, да? Штрикало. Скільки показує? 31, а должно максимум 13, да? В здравих нормальних людей і того нема, 11 там в середньому, давай. 28. Сухий, сухий. Кажу, корінь должен ламатися. Ламається? З нього можна коника зліпити, дулю зв'язати, воно не ламається ніяк. Крапива, показую. Розказую, крапива. Що у нас ми приймаємо? Лист крапиви, да? І корінь крапиви. От диви, це лист крапиви. Подиви. Листя?
Це, мабуть, корові косив, то думав, відправлю на лобну.
Може, корові косив, да. Оце таке листя крапиви. Підходь. Штриньк. Суха. 13 должно бути. Давай тут. Суха. Та воно як лізе уже відчувається. Суха. Отак давай, щоб не сказали, що ти, бля, барижон. Не знайшов на чому нагріть. Не знайшов, знайшов. Що тут гріть? Тут просто, ну, прислали, аби прислати. Галочку отак зробити. Ну, я чесно, вже трошечки з трудом витримую це, да? Чого одні люди відповідально відносяться до роботи, сушать, стараються, все роблять, а другі просто роблять, аби робити, щоб потім нас тероризувати. Дивись. Корінь чого? Знаєш, кульбаби.
Кульбаби.
Заглохла техніка, поломилася, не видержала. Штрикай. Надо ж показати, що ноль, все нормально. Бо скажуть, а ти, блядь, що ти, баригун, блядь. Ноль. Суха? Так вона ж почти суха. Суха. От і суха. Єдине, що в цій посилці прийшло сухе, це ось о, лист подорожника, диви. Проходить?
Да.
Проходить. А тепер? А тепер суть питання. Тепер наша задача, або вірніше задача моїх хлопців, телефонувати людині, пояснювати, в чому проблема, що ваш матеріал не сухий, що ваш матеріал неправильно зроблений, що має бути. Покажи, як має бути крапива. Є в нас тут крапива?
Ні, мабуть, сьогодні немає.
Ні, сам дерев.
Сам деревій?
Угу.
Та ні, ні, ні.
Ні, ну це подорожник, да.
Це подорожник. Да. Сам деревій.
Деревій, нема крапиви. Ну, в даний момент не лежить тут крапива на прийомці, да? Воно в складу. Ну, дивись, от люди присилають. Покажи. 11. 9, 11, да? А ви там критикуєте, пишете, там не так, там так, з той пелюсткою соняшника, хейта такого налетіло, що надоїло. Ну, в общем, суті питання не міняє. Я все пояснюю на відео, максимально все пояснено. Ний, не ний, що хочете і пиши, мені все одно. Я роблю роботу, прийомний пункт робить свою роботу, і ми готові купувати тільки нормальний якісний матеріал. Звичайно, це все ми поприймаємо, але це все для нас геморой. Геморой, який нам не нужен, але він прийшов по почті, да? Соответственно, що назад ми людині не відправимо, бо він і так заплатив там за доставку сумасшедші гроші, і за того, що мало того, ну воно, звісно, проявляється повноцінно в усій мірі, да?
Угу.
Да, оце я вже сто разів поняв. Якщо воно десь щось не так, то воно везде не так. Я просто не можу повноцінно виражатися, тому що не дозволяю собі, да? Ну глянь, відправить отаким мішком. Нова почта просто, вона коли такий мішок бачить, там оператори вже наганяють стоять. Бо тому що фу, та ми зараз цього як розведемо по максимуму, понімаєш? Та відправляй нормальними мішками, як люди відправляють. Я вже сто раз розказав, як правильно, як неправильно. Оце мені сьогодні прилетить тут. Хоч буде що почитати, да?
Ну да.
Так що, в общем, яскрава посилка. Дуже яскрава посилка з ліктравами, хоботні нам нормально, сушить нам нормально. До речі, якщо вам цікаво, чи нам багато приходиться сушити, я вам покажу. Подивитесь, багато чи не багато. В наступних відео подивитесь. Скільки приходиться сушити, скільки моментів, скільки приколів. В общем, ми погнали працювати далі. Може, будемо розбирати нормальні посилочки, а з цією, в принципі, все закінчено.